Днями зупинилося серце столітнього івано-франківця Миколи Прокопенка. Двічі пра-прадідусь став героєм передачі про довголіття «Ген щастя», яку цього року виготовили на базі телекомпанії «Карпати». Практично до останнього подиху Микола Максимович зберігав світлий розум, мав добре серце. В інтерв'ю журналістам розповідав, як вдалося прожити століття.
А чого я довго живу, я скажу чого. Горілки не пив. А саме головне, нічого не крав в житті. І не курив. У роду у нас дідушка по батьку умер у тридцять шостому році на сто шостому году. А бабушка, чи прабабушка по матері, умерла у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на сто дванадцятому році.
Як відзначили рідні та близькі, Микола Прокопенко в останні дні найбільше шкодував, що народився у час Першої світової війни і помирає також у часи військових дій на сході України.